Привіт, дітки! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо відгадувати лісових мешканців. Коли ви здогадаєтесь, хто це, ми дізнаємось, де живуть ці звірі та яких вони можуть бути кольорів. Ну що, почнемо? Цей великий і сильний звір дуже любить мед, має круглі вушка та короткий хвостик. А хто це? Так, це ведмідь. Ведмідь живе в барлозі, це його власна печера або яма в лісі, де він ховається і відпочиває. А якого кольору бувають ведмеді? Ведмеді бувають коричневі, білі, це полярні ведмеді, і чорні. Це хитра, руденька тваринка з пухнастим хвостиком. Вона любить полювати на мишей і добре ховається в траві. А хто це? Вірно, лисичка. Лисичка живе в норі, яку сама риє під землею або серед кущів, щоб сховатись від небезпеки. А якого кольору бувають лисиці? Лисиці бувають руді, а іноді навіть сірі або й чорні. Маленький звір з довгими вушками, який швидко бігає і любить хрумкати траву та капусту. Хто це? Так, це зайчик. Зайчики живуть у невеликих ямках під кущами або в траві, де їм зручно ховатися. А якого кольору бувають зайчики? Зайчики бувають сірі або білі. Взимку вони змінюють колір на білий. Наступний звір схожий на великого собаку з гострими зубами і дуже любить полювати вночі. Хто це? Так, це вовк. Вовк живе в лігві, яке ховає серед густих кущів або під корінням дерев. А якого кольору бувають вовки? Вовки можуть бути сірі, чорні або навіть білі. Це арктичні вовки.
Наступна тваринка маленька, з колючками на спині, яка любить носити на собі яблучка. А хто це? Вірно, їжачок. Їжачок ховається у норках під корінням дерев або серед опалого листя. А якого кольору бувають їжачки? Так, їжачки зазвичай сірі або коричневі. Наступна тваринка висока, граційна, з великими рогами, яка часто пасеться на лісовій галявині. Хто це? Так, це олень. Олені люблять жити на лісових галявинах або у глибоких лісах. А якого кольору бувають олені? Вірно, олені можуть бути коричневі або світло-сірі. І ще одна тваринка спритна, маленька, з пухнастим хвостиком, яка швидко стрибає по деревах і ховає горішки. Хто це? Так, це білка. Білка живе високо на деревах, де їй затишно та безпечно. А якого кольору бувають білочки? Білочки бувають руді, сірі, а іноді навіть чорні. А наступна тваринка – це дика свинка. Має короткий хвостик і любить рити землю в пошуках жолудів. А хто це? Так, це кабан. Кабан любить жити в густих кущах або між деревами в лісі. А якого кольору бувають кабани? Так, кабанчики зазвичай темно-сірі або коричневі. А ще є птах із великими очима, полює вночі і часто вигукує «Угу, угу» серед гілок дерев. Хто це? Так, це сова. Сова живе у дуплах дерев або на гілках високих дерев. А якого кольору бувають сови? Сови бувають сірі, коричневі, білі, інколи навіть з темними смужками.
А ще є спритна гнучка тваринка з довгим хвостиком, яка полює на дрібних тваринок. А хто це? Це куниця. Куниця живе в дуплах дерев або в затишних нірках у лісі. А якого кольору бувають куниці? Вірно, куниці бувають коричневі з білими або світлими плямками. Дітки, ви чудово відгадали, де живуть і яких кольорів бувають наші лісові друзі. Просто молодці! Друзі, попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам!